Ось таку акцію протесту влаштували власники цього будинку у селищі Семенівка. Майже два роки тому саме тут точилися найгарячіші бої за звільнення Слов'янська. Чому з Києва досі не надійшли обіцяні гроші на відбудову, Ілля та Анастасія Лазаренки не розуміють.
Мэрия
Мерія каже, що в нас немає грошей, що ми всі залежимо від центрального бюджету, а в центральному бюджеті не закладено ані копійки.
копейки.
А такою була їхня ділянка до приходу сепаратистів. двадцятишестирічні Ілля та Анастасія побудували велику садибу, щоб займатися тут бізнесом, ландшафтним дизайном та вирощувати декоративні рослини. В'їхали незадовго до початку бойових дій.
Разобрали.
Ось, цю частину розібрали повністю. Вона вся обвалилася, частина фундаменту. Це була наша спальня.
Подружжя каже, що інвестувало у будинок та бізнес понад триста тисяч доларів, але магазин для садівників відкрити не встигли. Почалися бойові дії.
Товар завезли, все це зробили, все власними руками зробили, стелажі поварили, все зробили.
Згодом вони власноруч розбирали завали. Із залишків розкішної садиби змайстрували ось такий будиночок. Води немає, світло від сусідів, узимку тут не проживеш. За останні два роки Анастасія надіслала чиновникам десятки звернень, а останні – в адміністрацію президента та депутатам Верховної Ради.
Можете помочь нам раз, раз, разобрать аварийный дом?
Можете допомогти нам розібрати аварійний будинок? Допоможіть, дайте техніку.
Помогите.
Якщо є можливість, надайте нам допомогу, грошову компенсацію чи будівлю якусь.
Предоставьте технику нам, предоставьте, если есть возможность предоставить нам помощь, компенсацию какую-то денежную или постройку какую-то дать нам жилье, ну, то есть любую, либо же даже памперсы, если у вас есть возможность дать ребенку помощь какую-то, или даже сковородку дадите, мы будем рады, потому что у нас ничего нет, вообще все вот здесь осталось разбито.
Житло нам дати, будь-яке. Або навіть памперси, якщо у вас є можливість дати дитині якусь допомогу. Навіть сковорідку дасте, ми будемо раді, тому що у нас нічого немає. Взагалі все там залишилось, розбите.
Сусідські будинки ремонтувати вже почали за гроші закордонних благодійних фондів. Але на великі будинки їхня допомога не поширюється. Утім, Анастасія та Ілля не сидять, склавши руки. Вони працюють і винаймають квартиру. Але плакат з будинку обіцяють зняти не раніше, ніж у Києві затвердять державну програму допомоги постраждалим мешканцям Донбасу.